Так, сьогодні трошки косметології. Зараз ви можете побачити фотографії, на якій є очі, які дуже сильно видають вік. Можливо, ви в цій фотографії впізнали свої очі. Які ж процедури в косметолога можна зробити для того, щоб знівелювати цю проблему? Насправді це такий один із найпопулярніших запитів клієнтів до косметолога, тому що приходять і кажуть: ось в мене в обличчі ніби все ок, але під очима оці мімічні зморшки, отакі западини, що з цим можна зробити для того, щоб воно не було настільки видиме. Зараз розкажу. Перша із процедур, яку ви можете зробити, це біоревіталізація. Це процедура, під час якої вам підшкірно в цю періорбітальну зону вводиться препарат на основі гіалуронової кислоти для того, щоб зволожити цю зону, трошки її заповнити і зменшити вираженість цих мімічних маленьких зморшок. Але це потрібно зробити курс процедур для того, щоб побачити такий максимальний ефект. Друга процедура – це стимуляція колагену. Це препарат вводиться теж підшкірно, вам, вам в періорбітальну зону, і в складі цього препарату є спеціальні компоненти, які стимулюють ваші фібробласти, це такі клітинки, які виробляють колаген і еластин. І цей препарат стимулює вироблення колагену саме в цій ділянці. Але пам'ятайте, що жодна стимуляція колагену не подіє, якщо в вашому організмі недостатня кількість білка, тому що білок – це така структура, яка робить нам цей колаген. Тобто колаген – це і є білкова структура. І якщо у вас буде дефіцит білка в організмі всередині, то стимуляція колагену буде малоефективна або зовсім неефективна. Тому здайте аналізи, подивіться загальний білок. І ще однією класною процедурою може слугувати коктейль Монако. До складу цього препарату входить ботулотоксин в дуже низьких концентраціях. Також сюди може входити амінокислоти, пептиди, вітаміни, наприклад, які теж будуть покращувати якість цієї ділянки. Але саме ботулінотоксин, який буде вводитись в цю ділянку, він буде розгладжувати ці мімічні зморшки, тобто буде набагато краще виглядати. Ви можете запитати, чому я не кажу про філери під очі. Я противник філерів під очі, тому що в моїй практиці були клієнти, які приходили з міграцією або ж з контуруванням. Тобто нам треба було розчинювати в будь-якому випадку, коли ми ставимо філери під очі, рано чи пізно вони почнуть контурувати, мігрувати, треба буде розчиняти і може навіть призвести до сліпоти. Це, звісно, такий най, найгірший ефект, що може статись, але все ж це може бути, тому що коли філер мігрує, він може притискати наші судинки кровоносні, і тоді не буде кровопостачатись наше око. І це може, звісно, призвести до сліпоти. І дуже важко буде знайти цей філер для того, щоб його розчинити. Ну і, звісно, ліпофілінг, як про нього не згадати. Це дуже класна процедура, тому що у вас забирається з одного, з однієї частини тіла жир і кладеться під, під очі. Тобто впадини оці вже не такі видимі. Але якщо ви не попрацюєте перед тим з якістю шкіри, то виглядати це буде не дуже класно і не дуже комплексно, тому що впадини пропали, але якість шкіри, оця атонічна шкіра просто буде не дуже красива. Тому, перш ніж зробити цю процедуру, постарайтесь попрацювати з якістю шкіри.